Всім привіт! У нас зима вже підходить майже до кінця. Залишилось ще два тижні і почнеться весна. Тому ви будете купляти своїм дітям велосипеди. І ось у нас з'явились нові велосипеди. Це називається велосипед Corso Striker. Цей на вісімнадцять дюймів для дітей від п'яти років, а цей на двадцять дюймів для дітей від шести років або зросту метр п'ятнадцять. Вони йдуть одразу на, з боковими колесиками, дзвіночки, в комплекті йдуть катафоти, міцна рама. Також тут е, каретка американка йде, е, передні гальма. Кермо можна регулювати, вище підіймати, нижче на дитину, від дитини. Е, так само можна підіймати сидіння. В комплекті йдуть крила пластикові, вони захищають від бруду та від води. Щиток закритий, щоб не замазувати штани або ноги. Що тут ще у нього? Нормальна гума, буде добрий накат у велосипеда, також він буде нормально на дорозі, не буде його заносити. І якщо дитина любить тормозити, то гальмувати, то не буде стиратись так швидко гума, тому що вона тут нормальної якості. Ззаді йде в неї втулка черв'ячного типу. Вона доволі таки непогано себе вже зарекомендувала. Якщо туди не лізти, смазувати його, то буде ходити доволі таки довго. Передні гальма йдуть такого типу, як типу клеші. Пластикова ручка під руку дитини, дзвіночок. М'яка йде защитка, щоб головою не вдарився. Тож тут іде перемичка така на рулі, щоб руль, точніше кермо, щоб воно не гнулося. Іде як усилення таке. Е, ззаді ще, ось іде ще задній катафот. Це туди чіпляється на підсідельний штир. Коли вже дитина підросте, можна буде сідло трохи підняти і туди поставити. Передній йде вже одразу на велосипеді. Колір жовтий, є такі велосипеди ще е, помаранчевого кольору, синього, зеленого, чорного, там різні. О, так що, якщо комусь цікаво, е, коштує такий велосипед приблизно чотири тисячі гривень, плюс-мінус там буде, це все залежить від розміру велосипеда. От. Розміри такі є чотирнадцять, чотирнадцять дюймів, шістнадцять дюймів, вісімнадцять і двадцять дюймів колеса.
Якщо вісімнадцятка це від зросту сто п'ять сантиметрів, це і від ста п'ятнадцяти сантиметрів, шістнадцятка від дев'яноста п'яти і чотирнадцятка йде від дев'яноста сантиметрів зросту. Що ще можна сказати? Гарантія йде рік на всі велосипеди, котрі ви купите у нас, на все крім гуми. Бокові колесика також на всіх розмірах велосипедів від чотирнадцятого до двадцятого. Якщо ваша дитина не вміє кататись без бокових колесиків і їй вже шість-сім років, то ця двадцятка якраз чітко їй підійде. Колесики йдуть в комплекті. Тому, якщо цікавить, дзвоніть, пишіть. Я оставлю в описі до відео всі координати. Пока-пока.